Рома. І ми сьогодні з вами будемо грати у Майнкрафт. Це п'ятий сезон. Та п'ятий сезон. І я хочу зараз бити світ. Да, ви пам'ятаєте, я хто не знає, я знімав це третій сезон, і я там котедж побудував. Такий гарний. Просто я дивився відео і вирішив зробити такий саме котедж, але не вийшло. Але він все-таки теж був гарний котедж. Ну, можна. 1, 7, 1, 5. О, давайте 2024. Да. І я вам можу. Я там. У мене сундук був. Сундучок мені дали, коли я знімав четвертий сезон. Да, я знімав у вишньому саду. І цікавий факт про вишневий сад, про біом там, де сакури такими рожевими деревами, про який знімав в четвертому сезоні. В цьому біомі найбільше смарагдової руди. Це значить те, що там можна дуже багато подобувати смарагдів і торгуватися із селянами. Так, я виживав там. Дивіться, це де я в цьому виживанні перше рубав. Зараз я дорубаю і буду порубаю дерево і все. І потім я буду уже знайду ідеальне місце для будівництва свого діма. Все, я зрубав дерево. Оце дерево, яке я зрубав, це не дерево, а висяща крона дерева. Так, я зараз мені треба подобувати, ну, поняли, що насіння.
Мені показалось, що там була шерсть. Так, в таких біомах може бути спати. Да, вот він буває. О, вівця! Вона тут застрягла. Зараз треба її вбити. Потім якраз можна добути каміння. Я там забрав каміння, тільки там я почув звук скелета, я боюсь скелетів. Ну, зараз не боюсь, але бояться не буду в следующий раз. Привіт, песик, пробач, але в мене кісточки немає, щоб тебе приручити, і потім ми зробимо таку з собою охоту устроїмо. Це на тварин. Ще в мене така собака була Вовик. Вовк. Ми з ним то там на мене нападали ці розбійники, і він мене захистив. Представляєте, який герой він, а він, на жаль, помер. Це перший сезон, коли я виживав в Майнкрафті. О! Дивіться, як удачно я вже накопався. Я боюсь померти вночі, так що треба вбити вівцю. О, так. Ви знаєте, що одним помахом алмазного меча можна зламати, можна вбити вівцю. Блін, який я дебіл.
У мене нормальні вже інструменти, і тепер я можу нормально ламати. Я хочу в цьому сезоні, п'ятий, це п'ятий сезон, перша серія, я хочу нарешті вже в цьому сезоні будувати вибачте, хочу будувати уютний котедж. Я такий самий, як в третьому сезоні будував. Тут струмок тече. І треба далі на місце знайти. Крафтимо ліжко. А, нам ліжко, потрібно ліжко це. Будівництво. Щоб побудувати уютний котедж, я хочу його тут побудувати. Нам треба дуже багато місця. А тут дерева є. Там мені якраз берези потрібно для берези. Берези для крафтення дошки. Буду зараз я займатися вирубкою ліса. О, тут якраз ніч є. Де тут скелети? Ну і дивіться, як я обустроївся. Я вже там освітив, уже ніч. Я зробив таку норку для себе. Так що по цьому спавнеру я зробив. Так. Ось там вугілля було. Вже немає смисла копатися далі.
Пічка, можна пожарити. Не знаю що. І лягати спати. Блін. І так буде завжди, але так я спати хочу. Вони мені не дадуть. Так. Нарешті. Нарешті вже немає. Хе. Зомбак і патрон. Гори і палай, тупий зомбі. Я ще так тут буде лучше. Блін, мене вже бісять ці зомбі. Де вони знаходяться? Де цей спавнер? Чи печера? Ага, ну, це спавнер. Блін. Тут спавнер скелетів. Тепер понятно, чого тут це. Під цим блоком спавнер. Скелети. Зараз, пробачте, але мені прийдеться взяти щит з творчого. Вибачте, креативу. І так, і так правильно. І креатив, і творчий. Але зараз ми будемо вже справлятися із цими лохотронами.
Там буде перестрілка цих двоє дебілів. Їх там, до речі, багато. Ще хтось є. Бачите, це перестрілка. Навіть кріп прийшов. Молодець. Мабуть, ще хтось є. Все, я тут уже звільнив від скелетів. Тупих цих скелетів звільнив. Спавнер. Та зараз. Тут я вже заспавнив, можна там, де спавнер, зробити склад. І можна я давай. Все. Привіт, бабушка, мені треба тебе вбити. Я зараз мені треба порубати дерева. Зараз порубаю для дерева. Вообще якась там движуха води. Так.
У мене вже є цей, як його називають? Ну круто ж мене грає ярлик. Стріли є, гнав сюди. Ой, не брала на місці. Та ну що мені паросток дуба сюди. Нитка. Можна скрафтити. Ткацький верстат. Залізна кінська це збруя сюди. Ярлик. У мене ще ковала немає сюди. Мені цікаво, там ще щось є? Чи все? Нема, мабуть. Нема, і зараз можна почати крафтити. Прийдеться розширити. Хто думає, чого я в цьому такому живу? Чого я там так розмістив свої речі? Я міг би звати собі котедж, я і побудую собі котедж. Такий маленька, велика така хатина. Ну, невелика, така трошки велика. Нормально. Ну, курка. Петрок. Хліб він мені не потрібний. Лук. Він може мені потрібний бути, але я його зараз буду використовувати. Ой, не буду крафтити. Вже другий день. О, корова. Корова.
Так. Треба уже там порубати дерева. Але ви не бійтеся, я їх рубаю. Так, можна вже спати. І вже ми будемо робити собі багато чого крутого. Це третій день. На третій день треба своїм кам'яним кайлом продовжити вхід. Да, продовжити вхід у сюди. І тут можна ще. Все тепер нормально, ще можна тут зробити. Ще ідеально. Блін, мені хоч один крем попався, ні. А, чого? Чого мені кремінь не попався? Якщо він був, то було б круто. Ні, тут нема. Ну, так.
Бачили, що там таке? Там чуть кріпер не взорвався. Представляєте? Кріпер чуть не взорвався. Тут пливуть катакомби якісь. Ну і, підписники, все, всім пока.